Середа, перше травня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Атаки на Дніпропетровщину тривають. Ворог застосував гради. У Красногвардійському районному суді триває розгляд справи стосовно розкрадання Дніпровською міськрадою тридцяти мільйонів бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. Аграрії області засіяли понад триста тисяч гектарів. Це третина від запланованого. Про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо. Ввечері ворог тричі обстріляв Нікополь. Застосував не лише важку артилерію, а й реактивну систему залпового вогню «Град». Постраждала вісімдесятидворічна жінка. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені адмінбудівля, дитсадок, заправка. Понівечені сім багатоповерхівок, а ще двоповерховий будинок. Зачепило лінію електропередач. Обстеження уражених територій триває, повідомили в обласній військовій адміністрації. Триває сімсот дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Протягом минулої доби на фронті відбулося сто двадцять два бойових зіткнення. Ворог завдав вісім ракетних та шістдесят один авіаційний удар. Здійснив сто двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби Сили оборони України завдали ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу противника. Також вночі силами протиповітряної оборони знищено два розвідувальних Б П Л А противника. За добу Збройні сили України ліквідували одну тисячу сто двадцять чоловік особового складу ворога, тридцять три одиниці автомобільної техніки, двадцять одну бойову броньовану машину. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу чотириста шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок осіб, танків понад сім тисяч триста одиниць, артилерійських систем більше дванадцяти тисяч, засобів протиповітряної оборони сімсот вісімдесят, безпілотників оперативно-тактичного рівня дев'ять з половиною тисяч, крилатих ракет дві тисячі сто двадцять шість. Сьогодні передусім наша вдячність кожному воїну Державної прикордонної служби, сказав у зверненні за підсумками попередньої доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні передусім наша вдячність кожному воїну Державної прикордонної служби України. Сьогодні їх професійний день. Це тисячі фахових воїнів, дійсно хоробрих людей, які не лише захищають наш державний кордон, але й разом з усіма силами оборони та безпеки України б'ються на фронті, в тому числі на найбільш гарячих напрямках. І б'ються дійсно героїчно. Дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру та генералу Державної прикордонної служби України. Усім підрозділам, які знищують окупанта та оберігають наші громади у прикордонні від російських терористів. Кожна знищена російська Д Р Г, кожен відбитий російський штурм – це наближення того дня, коли дійде навіть до божевільних в Кремлі, що їм не зламати Україну. Я хочу зараз особливо відзначити підрозділи та воїнів нашої Державної прикордонної служби України, які саме цими днями, цими тижнями проявили себе в боях. Луганський прикордонний загін, бригада «Помста» і особливо сержант Антон Кирилов, старший сержант Василь Лусків та старший лейтенант Сергій Незговоров. Я дякую хлопцям. Донецький прикордонний загін, солдати Ярослав Федоренко та Денис Яблінський, старший солдат Олег Зімірський. Дякую. Південь нашої держави, воїни Херсонського прикордонного загону, солдат Сергій Троценко, сержант Юрій Швець, старший сержант Антон Канівець. Дякую. Бердянський прикордонний загін, особливо сержант Дмитро Мануїлов та старший лейтенант Сергій Перетятко. Молодці, наші воїни прикордонної служби з підрозділів морської охорони. Дякую всім вам, а особливо заслуговують вдячність матрос Артем Назаренко, старший матрос Валерій Луценко, головний старшина Юрій Петрик та лейтенант Антон Конученко. Також Чернігівський прикордонний загін, воїни якого воюють на Новопавлівському напрямку і дійсно результативно. Солдат Анатолій Романченко, штаб-сержант Костянтин Мельничук, головний сержант Денис Бортний. Дякую вам за хоробрість, хлопці, та усім вашим побратимам. Напередодні я підписав і кілька указів щодо Державної прикордонної служби України та її воїнів. Відзначив званням Герой України майстер-сержанта Олега Пришневського та підполковника Дмитра Олексюка. Дякую, хлопці. Також підписав указ про відзначення державними нагородами, Хрестом бойових заслуг, орденами двісті сімдесят одного воїна-прикордонника. Також підписав закон України про збільшення штатної чисельності Державної прикордонної служби. Це відзнака державою вашої ефективності, воїни, у захисті України, нашої незалежності, життя наших людей. Дійсно, ефективні структури у силах оборони та безпеки України заслуговують на нарощування і поширення їхнього досвіду в інших елементах нашого війська. Сьогодні було протягом дня багато нарад саме на військову тематику щодо ситуації на фронті, наступальних дій окупанта і наших дій. І для того, щоб зірвати російські задуми, і для того, щоб досягти наших завдань. Була доповідь головкома Олександра Сирського. І ще окремо обговорили з міністром оборони Рустемом Умєровим постачання зброї і комунікацію з партнерами. Нам потрібне суттєве прискорення постачання, щоб відчутно посилити можливості наших воїнів. На фронті мають домінувати не російські авіабомби і штурмові дії, а наша українська ініціатива, наше П П О, наша артилерія, наші дрони. Частково ми це вирішуємо завдяки нашому виробництву і кожному та кожній, хто допомагає силам оборони. Особливих результатів вдалося досягти щодо дронів. Дякую кожному і кожній, хто працює заради цього, хто виробляє дрони, хто тренує операторів, постачає все необхідне. І дякую кожному з партнерів, хто у цей час робить дійсно все, що може, аби зміцнити наші позиції. Дуже розраховуємо на оперативність постачання від Сполучених Штатів. Це постачання, яке має відчуватись у знищеній логістиці окупанта, у їхньому страху базуватись будь-де на окупованій території, а також у нашій силі, у силі, що має показати себе і на Покровському напрямку, і Курахівському, Сіверському, Лиманському, Куп'янському, на півдні держави, всюди, де Росія тисне і де ми її маємо витиснути. І також всюди, де можуть бути нові удари, ударні загрози. Ще одне за сьогодні була доповідь прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Обговорили деталі щодо постачання зброї та снарядів, відповідної роботи з партнерами.
Прем'єр-міністр прозвітував про перемовини щодо цього, про реалізацію рішень. Зокрема, я хочу подякувати уряду та особисто прем'єр-міністру Чехії за пришвидшення реалізації артилерійської ініціативи. Також детально проговорили сьогодні і підготовку до першого саміту миру, роботу, зокрема, з державами глобального півдня, урядовці, наші дипломати, Офіс президента, всі разом працюватимуть, щоб якнайбільше лідерів та народів могли проявити себе у роботі щодо миру. Також обговорили роботу на європейському напрямку, підготовку рішень, які очікуємо у червні, фактичного відкриття переговорів про вступ України в Європейський Союз. Це те, що дійсно потрібно, і з нашого боку все готово. Дякую всім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Я дякую всім у світі, хто з Україною, усім, хто допомагає, допомагає вчасно. І саме так, як треба, щоб перемагати. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. У Красногвардійському районному суді відбувся черговий розгляд кримінальної справи стосовно розкрадання тридцяти мільйонів бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. Головний обвинувачений по цій справі – колишній заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Під час засідання був здійснений допит чергового свідка. Докладніше далі.
Судове засідання, як і попереднє, яке відбулося сімнадцятого квітня, пройшло в онлайн-форматі. Якість зображення та звуку цієї відеотрансляції, як і попередньої, не дозволяє ані побачити учасників процесу, ані толком почути їхні виступи. Тим не менш, таке судове засідання вважається відкритим для ЗМІ. Головний фігурант Михайло Лисенко під час розгляду справи був відсутній навіть у форматі онлайн. На засіданні був здійснений допит чергового свідка, заступниці начальника одного з управлінь Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради.
Ви попереджаєте судом про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показань та за дачу завідомо неправдивих показань. Це вам зрозуміло? Я вас також проводжу до присяги як свідка. Повторюйте, будь ласка, зі мною. Я, прізвище, ім'я та по батькові. Присягаю говорити суду правду і лише правду. Прокурор, будь ласка, задавайте питання.
Свідок розповіла, що входило до її службових обов'язків, які доручення виконувала, хто ставив підписи на службових документах. Учасники засідання прослухали низку телефонних розмов обвинувачених. У прокурора знов виникло чимало питань до свідка. Судове засідання тривало менше години. Чергове, яке мало відбутися першого травня, перенесли на сьоме. До речі, Красногвардійський районний суд розглядає цю справу вже п'ятий рік поспіль.
Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації, розглянули тендери, які викликали запитання у фахівців. Більшість із розглянутих тендерів, проведених Дніпровською міською радою, стосувалися капремонту будівель в обласному центрі. Фахівці робочої групи виявили завищені ціни на будматеріали. Загалом набігає мільйони гривень, які можуть бути витрачені нераціонально, всюди через завищені ціни. Замовникам рекомендували переглянути закупівлі.
Сьогодні на наше обговорення попали закупівлі, які проводила міська рада міста Дніпро. І дійсно досить великі питання, які виникали. Чому? Тому що загалом три комунальні підприємства і департаменти проводили закупівлі на загальну суму десь п'ятсот мільйонів гривень, але тільки робочою групою проаналізовані деякі ціни, і ми можемо констатувати, що якщо дочують ті рекомендації робочої групи, які були сьогодні надані, то буде економія двадцять п'ять мільйонів гривень. Але в діалозі ми сьогодні поспілкувалися з представником департаменту житлово-комунального господарства саме Дніпровської міської ради. Він сказав, що дійсно вони проаналізували, закупівля була вже давно і її відпрацювали і відповідні профільні департаменти саме міста, і вони відзвітували, що готові навіть десь на сто п'ятдесят мільйонів зробити цю закупівлю менше. Також закупівля, яка у нас виникла певні питання, це Павлоградський район, ремонт дороги на два мільйони, завищення ціни шлаку практично в три рази. Тобто, якщо ми передивимося цю закупівлю разом з громадою, то практично мільйон гривень буде економія, яка теж піде на нужди громади.
Продовольчий фронт тримають українські аграрії. Вони у полях, аби держава була з врожаєм. На Дніпропетровщині засіяли вже понад триста тисяч гектарів ярих зернових, зернобобових та технічних культур. А це майже третина від запланованого. Аграрії працюють з пшеницею, ячменем, вівсом, кукурудзою, бобовими та технічними культурами. Сівба гороху на завершальній стадії виконано понад дев'яносто вісім відсотків робіт. Посів проса тільки розпочали. Вже третій рік триває повномасштабна агресія Р Ф проти України, і весь цей час наші медики роблять усе задля того, щоб зберегти якомога більше людських життів та поставити на ноги всіх поранених. Далі у випуску історія про те, як медики головної госпітальної бази області врятували військовослужбовця Олександра, якому довелося перелити чималу кількість крові для збереження його життя.
Головна госпітальна база області продовжує систематично рятувати наших героїв, які отримали поранення різної складності на всіх ділянках фронту. Щодня спеціалісти лікарні проводять по п'ятдесят-сто операцій, аби бійці вижили та могли розпочати курс реабілітації.
Кожного дня ми приймаємо самих найважчих героїв прямо з лінії фронту або стабілізаційних пунктів. Всі вони втратили кров на полі бою, і щоб її відновити, треба постійно вливати. Олександру, йому п'ятдесят один рік, щоб врятувати його життя, влили більше п'яти літрів крові. Він втратив нижні кінцівки, але мужньо тримається. Ми робимо все можливе, щоб він не тільки вижив, а щоб швидко відновився і зміг пройти весь шлях важкої евакуації. Ми кожного місяця приймаємо більше тисячі самих важких, самих-самих важких героїв з лінії фронту і розуміємо, що кров, кожна краплина рятує їх життя. Знаєте, наскільки хоробрі сьогодні воїни до нас поступають, вони в душі патріоти. Коли слухаєш їх, розумієш, що сьогодні перемога – це спільне досягнення всієї нашої великої української родини. Тому що коли людина втратила кінцівки і каже, я б зараз би виліз з цієї кроваті і поповз би на передову, щоб зупинити ворога, розумієш, що перемога обов'язково буде за нами.
Олександру п'ятдесят один рік. Він родом з Волинської області. На війні з перших днів пішов добровольцем. Своє поранення отримав на Донеччині декілька днів тому. Після доправлення до лікарні довелося перелити п'ять літрів крові.
Це тривав бій. Це він тривав, ой-ой-ой. Він тривав, це бій тривав півтора суток. Що я пам'ятаю. Ну, почуваю себе нормально. Але ж скажу вам одне. Я пішов за луки.
Наші медики інколи роблять справжнісінькі дива, рятуючи життя нашим захисникам. На Олександра ще чекає лікування та процес реабілітації. А ми бажаємо нашому захисникові якомога скоріше одужати. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D один.
Рятувальники Дніпропетровщини провели профілактичний інструктаж з представниками духовенства напередодні Великодніх свят. Надзвичайники акцентували увагу на тому, як реагувати у разі виникнення небезпеки та надати допомогу населенню у надзвичайних ситуаціях. Зокрема, бути обережними під час масового використання відкритого вогню, свічок та лампадок. Рекомендували заздалегідь перевірити шляхи евакуації. Вони мають бути доступні, щоб у випадку надзвичайної події прихожани змогли швидко залишити приміщення. Співробітники служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції нагадують про заборону підпалювати суху рослинність та сміття на відкритих територіях, екосистемах, присадибних ділянках. Крім того, наголосили на забороні розведення багаття в лісопаркових зонах. У разі виникнення пожежі звертайтесь до служби порятунку за номером сто один. У Франції у місті Реймс завершились курси психологічної допомоги для сімей українців. Їх пройшли батьки, українські психологи та працівники декількох соціальних служб. Вони отримали дипломи, які офіційно дозволяють надавати психологічну допомогу іншим людям у французьких медичних закладах. Деталі у сюжеті нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Курси хібукітерапії проходили у місті Реймс двічі на тиждень і тривали місяць. За цей час учасники володіли основами цієї психологічної програми, яку розробила психологиня з Ізраїлю Дафнія Шарон Максимов.
Очень важно объяснить, что терапия происходит не только в кабинете. А терапия происходит между занятиями. Ребенок идет с хибуки жить. Он живет с ней двадцать четыре семь. И встречает терапевта один раз, один раз в неделю, два раза в неделю, если это острое состояние. И когда заканчивается терапия, тренажер, инструмент, друг, да, навык остается с ребенком.
Терапія полягає в тому, що дитина переносить на іграшкового песика свої переживання і страхи, говорячи від імені собачки. Надалі у малечі формується досвід розуміння свого стану та потреб, піклування про себе через хібукі.
Alors, mon projet, c'est de donc visiter un hôpital, donc l'hôpital américain.
В мене є власний проєкт. Після цих курсів я хотіла б піти в один з місцевих медичних закладів.
Donc, euh, ma fille a un projet avec son école de, de faire euh, un projet sur des enfants qui sont malades.
Там перебувають діти та дорослі з невиліковними хворобами. Я сподіваюсь, що отриманий тут досвід мені надасть можливість Допомогти смертельно хворим людям.
Donc, les malades qui sont, qui ont des maladies Donc euh, ça leur procure.
Ось чому я хочу рухатись вперед і здійснити свій проект.
Donc ils utilisent le bracelet parce que ça leur procure euh,
Тетяна родом з Сєвєродонецька. Там працювала психологом останні п'ятнадцять років. Через війну жінці довелося покинути рідне місто. Вдома працювала з дорослими та дітьми з вадами психічного розвитку. Отримавши диплом, жінка зможе продовжити працювати у Франції за своїм фахом.
Це чудовий інструмент, він запропонований як інструмент для роботи з дітьми в першу чергу. Але я, керуючись <laughs> якимись своїми власними почуттями, мені здається, що хібукі можна застосовувати в роботі з дорослими, які зазнали стресу або перебувають у стані посттравматичного стресу.
Ці курси організували співробітники мобільної групи «Україна», яка входить до асоціації Сі А О п'ятдесят один. Працівники цієї організації щоденно допомагають українцям у вирішенні будь-яких питань, які виникають під час перебування у Франції. Однією з гострих проблем став психологічний стан, важкий стрес у батьків та їх дітей, які виникли внаслідок війни.
У Ізраїлі це національна програма, у нас вона поки що е, виконується державною організацією, але ми е, не на національному рівні поки що. І тому одною з ідей була е, почати з чогось, а ми почали з чого? Не, навіть не з одного місця, а почали з департаменту. Це вже, це вже багато шкіл, багато лікарень, багато різних садочків, ясель і так далі. Тому я дуже, я просто впевнений, що це буде добре працювати, і якщо ми зможемо допомогти, то це буде допомога українським дітям із специфікою, які, яка стосується дітей українських, які виїхали з держави України, приїхали до іншої держави.
Євген Шульган вважає, що цей досвід після розповсюдження по департаменту Марна буде впроваджено і по іншим регіонам Франції, адже у республіці наразі проживає декілька десятків тисяч українських дітей та підлітків. Євген Павленко спеціально для каналу D один, Реймс, Франція.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у подальших випусках новин. Не перемикайтеся, адже незабаром мої колеги Маргарита Кузьменко та Ян Андрусенко розпочнуть інформаційний марафон телеканалу D один «Простір свободи». Долучайтесь. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, перше травня. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря від одинадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Увесь день у Марганці утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря від тринадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмар на небі спостерігатиметься не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Народний прогноз погоди. З цього дня вже можна висаджувати різні овочі. У минулі часи вважалось, що якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки, це час ранніх гроз. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!